Пральна машинка надзвичайно полегшує життя. Але є стійкі плями, які безнадійно псують річ. Сьогодні поговоримо про ефективні методи видалення плям. Почнемо. Якщо одяг забруднився кров'ю, ні в якому разі не періть його в гарячій воді. Така пляма тільки сильніше в'їсться в тканину. Кров'яний білок, що входить до її складу, дуже швидко і міцно вбирається в тканинні волокна. І чим вища температура навколишнього середовища, тим швидше це відбувається. Замочіть одяг в холодній воді на годину і відіпріть руками в мильному розчині. Якщо це не допомогло, нанесіть нашатирний спирт на пляму і залиште на 15 хвилин. Світлу і білу тканину змочіть перекисом водню і залиште теж на 15 хвилин. Потім ретельно прополощіть. Пам'ятайте, що перш ніж лити розчин на тканину, треба ватною паличкою нанести спирт чи перекис водню на один із внутрішніх швів і залишити. Це тест. Так ви не зіпсуєте річ. Льон, шовк і інші делікатні тканини не підходять для такого методу видалення плям. Маленьку свіжу пляму крові можна легко вивести, потерши забруднення кубиком льоду. Застарілі плями від крові не так легко видалити, як свіжі. Тож замочіть одяг у теплому розчині порошку приблизно на годину. Далі господарським милом натріть пляму і залиште ще на 15 хвилин. Ретельно виперіть руками і прополощіть плями від жиру. Якщо жир потрапив на одяг, важливо одразу прийняти міри. Найголовніше – посолити пляму. Так, густо насипте сіль, бажано дрібну і добре притисніть. Сіль буде вбирати молекули жиру, і пляма потім легко випереться при ручному пранні. Ще є варіант розчинити 4 столові ложки соди з 1/4 склянки теплої води. Потім нанести суміш на усі забруднені місця та почекати 1 годину. Після просто промийте виріб і дайте йому висохнути. Але такий варіант підходить для свіжих плям на натуральних і делікатних тканинах. Ще можна потерти пляму м'якою зубною щіткою, але обережно, щоб не зіпсувати структуру тканини. Логічно, що з жирними плямами чудово впорається рідина для миття посуду. Втирайте нерозведену рідину в масну пляму і залиште на 15-20 хвилин. Потім виперіть річ в машинці. Змивати засіб з тканини перед пранням не потрібно. На джинсі і щільних тканинах можна прокласти серветки з лицьової та виворітної сторони плями і пропрасувати. Пляма виведеться, адже молекули жиру під впливом високих температур перейдуть на серветку. А от щоб видалити старі жирні плями, спробуйте використати спирт.
Спирт може зіпсувати тканину, тому спочатку перевірте його на непомітній ділянці одягу. Спирт видаляє навіть найстаріші плями, які не бере жоден інший спосіб. Для посилення ефекту в ложку спирту можна додати пару крапель оцту. Одяг замочіть в гарячій воді, а потім вилийте на пляму столову ложку чистого спирту. Залиште на 10 хвилин. Потім виперіть одяг в машинці з рідким засобом для прання. Трава на колінках дитячих штанів – класика літніх проблем у мам. Чим відіпрати зелень? Плями від трави не люблять солоні розчини. Тож розчиніть одну столову ложку солі в склянці води. Замочіть брудну ділянку на годину. Далі виперіть вручну в розчині порошку. Ще спробуйте використати нашатирний спирт. Змішайте одну столову ложку нашатирного спирту зі склянкою води. Промокніть пляму і протріть її губкою. Ще намильте забруднення господарським милом і залиште на 15 хвилин, теж допомагає. Літні фрукти також залишають неабиякі плями. Їх відмінно виводить гаряча вода температурою від 70 градусів. Бруд зійде прямо у вас на очах, але такий спосіб не підійде для делікатних і синтетичних тканин. Ще є господарське відбілююче мило, що чудово справляється з плямами. Але на кольорових речах таке мило здатно вивести і малюнок з тканини. Наприклад, натуральний муслін з малюнком ні в якому разі не можна натирати цим милом. А от плями поту, особливо на білих футболках, теж неабияк надокучають. Тут на допомогу прийде оцет. Змочіть ватний диск 9% оцтом та протріть забруднені ділянки. Дуже важливо, щоб тканина добре просочилась кислотою. Залишіть на кілька годин, а якщо плями старі, то й на всю ніч. Потім виперіть у пральній машині. Для шовку використовувати оцет заборонено. Ще є метод соду змішати з солоною водою і рідким милом. І таку суміш густо нанести на річ під пахвами. Залишити на всю ніч. Зранку випрати господарським відбілюючим милом. Видалити свіжі плями поту за допомогою господарського мила можна на світлій, темній і кольоровій тканині. Шматок господарського мила натріть на крупній терці і розчиніть в теплій воді. Замочіть в цій суміші річ на 2-3 години і виперіть звичайним способом. А от ще радять зробити розчин води з перекисом водню. Треба замочити річ на 30 хвилин, а потім випрати. Але знову ж таки перекис водню може зіпсувати делікатні тканини. І запам'ятайте, що після його застосування треба дуже ретельно кілька разів прополоскати білизну, бо при висушуванні на сонці перекис спричинить пожовтіння тканини. Відбілювач же на основі хлору вам не помічник у боротьбі з плямами такого плану. Не можна його використовувати для виведення плям від поту, бо він вступає з ними в реакцію і жовті плями темніють.
Яка б не була пляма, сильно терти її не треба. З одного боку, це може допомогти відіпрати пляму, але з іншого ви пошкодите саму тканину та фарби на ній. Тому тут потрібна помірність і обережність. Якщо пляма тільки-но з'явилась, не намагайтесь витерти її серветками. Так ви її ще глибше увітрете в тканину, що може стати причиною того, що пляма не виведеться взагалі. Після прання завжди ретельно передивляйтесь одяг. Раптом була пляма, що не вивелась звичайним пранням, а ви ще й запрасуєте під великою температурою, то її вивести буде набагато важче, ніж одразу після прання. До зустрічі!